Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І в нас сьогодні є свіженьке поповнення автомобілів для продажу. У нас вони приїжджали зі Швейцарії, Німеччини та Бельгії. Будемо дивитися все по черзі. І перший на черзі в нас Renault Koleos тринадцятого року. Отже, друзі, приїхав у нас такий шикарний автомобільчик на продаж. Автомобіль прибув до нас зі Швейцарії. Просто в такому шикарнішому кольорі, та ще й в бозешній комплектації. Виглядає автомобіль просто суперово, технічно, косметично все добре. Зараз пройдемось по нюансам. Все розкажу і покажу по комплектаціям, по всьому. І ви побачите, який він цікавий. Тим, хто цікавиться такими автомобілями, кросоверами, повний привід, автомат, то буде дуже-дуже цікавий варіант. Отже, що ми маємо? Зараз пройдемось по комплектації, по всьому, що в нього є цікавенького. Отже, друзі, автомобіль наш дві тисячі тринадцятого року, навіть дванадцятий місяць тринадцятого року випуску, то вже експлуатація чотирнадцятого року в нього йде. В шикарному кольорі, як я вже сказав, такий беж, бозешна комплектація, що дуже люблять в Renault, скажімо так, бо дуже багато цікавих плюшок, які допомагають щодня. А саме, у нас є безключовий доступ на всіх дверях, включаючи багажник. У нас всі чотири склопідйомнички, дуже чистенькі, до речі, охайні карти, без царапин, ногами там не зачовгані, не зарепані, ніде нічого. Регулювання складання зеркал складається. Шкіряне мультикермо з регулюванням круїзу. Так, у нас потухла приборочка. До речі, кнопка старт-стоп. Як бачите, в слоті ключ не стоїть, він ось лежить окремо. Під окремим надписом Koleos у неї два ключа. сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, чотириста тридцять кілометрів. Ясне діло, що все в оригіналі. Хто слідкує за моїм телеграм-каналом та вайбер-групою, то бачить, як я купляю автомобілі в такому стані, як вони є. Отже, в нас є датчики дощу світла автоматичні, двозонний клімат-контроль, блокування регулювання по повному приводу, є круїз-контроль, є асистент з'їзду з гори, скажімо так. Так, і зараз ми його заведемо. Просто натискаємо тормоз, кнопка старт-стоп і все. Заводиться, як то кажеться. Є в нас навігація оригінальна.
Зараз карта України у нас присутні. Все у нас працює. Російська мова, на жаль, тільки є, української в ті роки ще не ставили. Карти присутні. Панелька все чистенько світиться, ніде нічого, лишніх лампочок ніде немає. Клімат-контроль працює. Холодить, тепло, йде так само. Хоча вже тепліє на вулиці, вже більше люди думають про кондиціонер. Є отаке шикарне дзеркальце для слідкування за дітьми, які сидять позаду, бешкетують, можливо. І такі, друзі, цікавенький у нас автомобіль. Чисті охайні дверні карти. Не забито, не зачовгано, ніде нічого. Навіть проєми по цьому в дверях тут все чітко. Столики тримають, працюють. Все чітко, рівно. Просто, ну, комплектації цих реношок мені дуже подобаються. Особливо для рибаків, охотників і для дівчат, жінок, хто любить повний привод, автомат, комфортне пересування в будь-яку погоду. Ну, а чоловікам, які люблять рибалку і охоту, це суперовий е, багажник з такою откидною е, дверочкою, лядою, як її можна назвати. Тут можна, як то кажеться, і пообідати, і закусити, і все, що хочеш, якщо ми, наприклад, зібрались на рибалочку. Якщо вдруг трапилась біда, то в нас є домкрат, всі ці ремкомплекти і є докаточка повноцінна, є сабвуфер BOSE, який тут у нас встановлений. І цей автомобіль має безліч переваг в плані, ну, свої, перед своїми конкурентами. Він дуже круто трансформується по салону, а саме як зараз я покажу, має повний привід, це дуже важливо. Безключовий я вже казав. Повний привід, автоматичну коробку передач, яка у нас сама проста, надійна японського виробництва, це у нас гідротрансформатор, який надійні і дуже круті коробки робить Японія. Що у нас? Двигун у нас мільйонник, це такий самий, як стояв на трафіку, на бусах. Вони виїжджали там реально мільйонами виїжджали. Гума у нас вся зимова. Куплена машина була взимку пару, пару не місяців, а пару тижнів назад. Хто слідкує за телеграм-каналом, то знає. І ще хотів показати вам, друзі, ну, шикарний салон, самі бачите, комбінована шкіра тканина. І ще хотів показати, як він крутезно трансформується. Ну, по-перше, в дальній подорожі в нас є такий підлокітник з підстаканниками, зі всіма такими от органайзерами. Отак це круто робиться. А далі, поїхали ви, наприклад, ну, десь там на природу відпочити. Дергаєте за такий мотузочок, відкидається одна сідушка, тут дергаєте за колечко і падає вона сюди. Наприклад, звечоріло, і ви вже думаєте, а що ж вам робити?
Звечоріло, і ви подумали, а де ж вам ночувати? Ви на охоті, на рибалці, дасть Бог, кінчиться війна, всі то будуть десь кудись їздити відпочивати, бо за кордон дуже не накатаєшся. Отак от, таким чином це все лягає. Відтворюється у нас абсолютно рівна підлога. Кидаєте собі якийсь там чи матрас, чи що, у вас метр вісімдесят, приблизно метр дев'яносто, да, навіть десь метр дев'яносто. Якщо ще посунути передні сідушки, у вас утворюється. Можете собі закривати і спати, відпочивати, не боячись ні дощу, ні нічого б то не було. Ось такий, друзі, шикарний варіант. Ну, стан салону оцінити ви можете з відео, а я вам зі своєї сторони скажу, що все просто в ідеальному стані, збережено. На сто вісімдесят п'ять тисяч цей автомобіль виглядає просто шикарно. Е, з ціленькими, до речі, бачите, які оригінальні накладочки BOSE. Нічого не забито ногами, не зачухано, ніде нічого. Все ціленьке абсолютно. Е, по фарбі ми зараз пройдемось. Е, наперед забігаючи, скажу, що в Швейцарії робилась ця дверочка. Е, десь, десь отак от плямочка була. І переход робили, певно, на цю дверочку лаком, бо передувалось. Зараз я все покажу, розкажу з товщиноміром, подетально, щоб було повне розуміння, що до чого і як. Так, ну що ж, йдемо е, з вимірами по фарбі. сто тридцять сім, сто двадцять шість, сто сім, сто вісімнадцять, сто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто сім. Просто собі так буду в разнобой бити, кому як куди треба, то я покажу все і розкажу. Ясне діло, пройоми завжди перевіряємо так само, як зовнішні, так і внутрішні. Отут тільки є таке невеличке пошкодження по гумці. Таке в них буває, ногами трошки все-таки човгають. Він-код теж скину, кому цікаво, передивитись. Але зараз покажу вас повністю, повну сервісну історію. І вона, до речі, дуже цікава чим? Що? Ну ладно, до неї дойдемо. Так, це ми зараз поки що приберемо. Бачите, як складається однією рукою. Клац, і все. І не треба собі там довго голову морочити з якимись там палатками там чи чим. Якщо у вас там, наприклад, двоє виїхали там в ліс десь на рибалку чи де, і просто настав вечір, захотіли романтики переночувати, або з чоловіками просто луснути, як то кажеться, по сто п'ятдесят. Так, це у нас забув. Метал теж сто дванадцять. Тут у нас по цих всіх по пройомчиках кругом все чистенько. Ніде нічого не крутилось, не ржаве, нічого ніде не потекло, не відлущилось. Абсолютно нема нічого поганого.
Ця відкидушка відкривається так само дуже легко, бо є часом вони щось там клинять, не знаю, зустрічав вже колись пару раз. А тут є така невеличка царапочка. А тут є у нас такий мікроскол на фонарі, але він ціленький, нормальний, нічого з ним робити не треба. Ага, я йшов по, по фарбі, я вже забув, заговорився з вами. сто сімнадцять, сто вісімнадцять. Оця дверочка вже сто вісімдесят. Бачите, вона передувалась десь лаком. двісті двадцять дев'ять. Тут триста, двісті п'ятдесят. Тут навіть дев'ятсот десь було, тільки що побачив. А от шістсот, тут я казав, десь біля ручки, внизу тисяча, шістсот, шістсот, триста. Ну, така плямочка якась була, десь якийсь зачос був чи що. І тут вже пішло сходити на мінімум. Ну, крило вже ціленьке, все в оригіналі, нічого не знімалося, не крутилося. По капоту теж зауважень немає. Ось такий автомобіль, друзі. Шикарний стан. Да, є там пару підкрасів, але е, я собі часто задаю питання, чому в Швейцарії, автомобіль, до речі, куплений в Швейцарії, е, жіночка на ньому їздила, жіночка могла собі дозволити їздити на автомобілі з двома підкрасами, а у нас чомусь зразу якась, якийсь параліч і паніка. Ой, я відкрив капот, не капот, а заправочник. Зараз покажу, як все виглядає під капотом. Нічого не мито, не чищено. Зараз вам, друзі, покажу все так, як є. Нічого не милось, не прибиралось, все в пилячки в рідній, рідній швейцарській пиляки. Як приїхало, так і є. Нічого не намальовувалось, ніде нічого. Завтра це все я буду прибирати. Але люди люблять бачити, щоб все було в оригіналі. Ну, отак от воно і є. В оригіналі все і видно. Фара у нас рідні, тринадцятого року. А тут наклеєчка змилась, але вона теж рідна на Renault, виробник Renault. Акумулятор, ну, на вигляд дуже гарний. Тут у нас останній сервіс, а може то не останній, не знаю, ось ще якийсь є. сто п'ятдесят шість, оце останній, бо він є зафіксований в книжці. А це якийсь, може, передостанній, не знаю. Так як вона приїхала, так нічого і не робилось, в плані нічого не знімалось. Двигун працює чітко, рівно. Оця кришечка у них трошки нерівно лягає. То зараз я її хочу зняти і показати вам. Немає ні масляних потьоків, нічого такого. Все чистенько, рівненько.
Нічого не готувалось, не милось, теплообмінник цілий, все нормально. Так, щодо гуми, друзі, у нас вона в суперовому стані по протектору. Е, у нас двісті двадцять п'ять шістдесят сімнадцять розмір гуми, вона зимова, Хенкок, а ні, Nexen виробник. Е, по гальмівним дискам є мінімальна вироботка, колодок десь відсотків сімдесят. Е, по ходовій ніде нічого не стукає, не грюкає. Гума, хотів показати, що в нас вся однакова і прям вона така люта. Прям вона така, ну, на повний привід, в гори, в сніг, куди завгодно. <laughs> Просто така, ну, дуже дерзка якась. Суф, бачите, це спеціально для позашляховиків. А це в нас, ну, типу, типу позашляховик, хоча паркетник, кросовер, хто їх як називає. Але прохідність в них просто бомбезна. Так, щодо сервісів, я вам там коментував, що там дуже цікаво. Цікаво воно чим. Тут ціла гора документів, ось хтось тут навіть вручну щось тут собі писав і коментував. Що цікавого, що під всі оці сервіси кожен конвертик підписаний, і він з одного і того самого офіційного сервісу, якийсь мототест, зараз покажу. І на кожен штампик, що цікаво, є підтвердження отаке офіційно вислане письмо, листа того присилали, що, де, як роблено. Тобто, ну, при великому бажанні з цим можна буде всім гратися, розбиратися. Але по факту для себе, якщо купляєте автомобіль, то масла фільтра міняти по-любому, бо, ну, то буде надійно.
Що ж, друзі, отакі автомобілі у нас сьогодні були на огляді. Кому цікаво, в описі під відео будуть посилання на Viber-групу та Telegram-канал. Також там будуть опис до цих автомобілів. Всім дуже дякую, що додивилися до кінця, і до нових зустрічей. Пока!